Вони вже підкорили Україну, а тепер і світ. Двоє бійців файт-клубу «Gruppirovka» Михайло Слобоцький і Ростислав Ничипоренко стали чемпіонами світу з ММА.
16 по 22 червня проходив чемпіонат світу в Бразилії в Сан-Паулу. Це у нас був перший чемпіонат світу. Це було складно в психологічному плані.
Ми не хотіли підвести державу, тренера, спонсорів і батьків.
Після серії поєдинків впевнена перемога. Кажуть, вірили в себе, бо тренувалися без перепочинку.
Було нескладно, ми виграли на першій хвилині достроково.
У нас було в день три тренування.
Втім, вирішальною стала не лише сила, а й підтримка тренера Олексія.
Нам тренер дзвонив і говорив, що ми самі сильні, і говорив, щоб ми вийшли і виграли.
Емоції після перемоги зашкалювали. Кажуть, мріяли про це роками.
Це була мрія з моїм тренером стати чемпіоном світу. І я зміг зробити цю мрію.
Я обрадувався, мама моя плакала, я не знаю як.
На іншому кінці світу бій, а вдома хвилювання. Тренер Олексій чекав лише одного – почути, що перемогли.
Я дуже переживав за них, тому що вони поїхали з тренером збірної, а я тут з ним спілкувався через телефон. Коли я дізнався, що вони стали чемпіонами світу, емоції були дуже сильні, важко було втриматись. Я дуже радів, кричав там. Не складно було, тому що фінальні поєдинки вони закінчили за 30 секунд обидва больовими прийомами на руку. В них все відпрацьовано до автоматизму, вони це роблять закритими очима. У Ростіка в фіналі був бразилець, якого там місцеві дуже підтримували, кричали «Бразил, Бразил!», Але Ростіка це не збило, з пантелику він вийшов та зробив своє діло на 12 з плюсом.
Шлях до успіху був тривалим. Цей спорт, кажуть хлопці, не з простих.
Це універсальний вид спорту, в якому ударна техніка, боротьба, удушливі прийоми, больові прийоми. Витривалість повинна бути на дуже високому рівні.
Сьогодні Ростислав і Михайло – багаторазові чемпіони України та світу в різних бойових напрямках.
Ростік з Мішею у нас вже трьохкратні чемпіони України, двократні чемпіони України з бойового самбо, та Ростік у нас чемпіон України з греплінгу, а Міша чемпіон України ще з ММА. Ростік віце-чемпіон України з ММА. Ну і зараз вони вже чемпіони світу з ММА.
Попереду новий виклик – чемпіонат світу з бойового самбо в Італії. Разом із хлопцями їдуть ще троє спортсменів клубу. Наймолодша – восьмирічна Анна Бодня.
Я трьохкратна чемпіонка України, однократна по хортингу і двократна по самбо.
Путівку до Італії вона виборола перемогою на чемпіонаті України.
У мене була суперниця вище, старша і важкіше, але я її перемогла за 7 секунд.
Сьогодні у файт-клубі «Gruppirovka» інтенсивна підготовка. Ціль – нові вершини.
Підготовка до чемпіонату світу з бойового самбо вже розпочалась. Ми тренуємося два рази на день, шість разів на тиждень.
Сьогодні ми робили прес 320 раз. Сьогодні я отжався 400 раз і присів 300 раз.
Юні, але вже досвідчені. Вони мріють масштабно і впевнено йдуть до мети.
Хочу стати похожа на Мішу з Ростіка і на тренера.
Я хочу стати десятикратним чемпіоном світу, потрапити в UFC і стати чемпіоном UFC і стати мільйонером.
Я хочу стати 15-кратним чемпіоном світу, потрапити в UFC, стати чемпіоном UFC і стати мільярдером.
А ми бажаємо нашим чемпіонам нових звершень і яскравих перемог на світовій арені. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.